Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза Live. Це традиційні три поради дня самого нашого раночку. Наливайте собі каву, я тасую колоду Золотисте Таро, витягаю для вас три карти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Маю надію, ви оприділилися. І я починаю читати карти. Перший варіант. Карта Маг. Ну нічого собі, оце так ранок починається. Карта Маг закликає не діяти стандартно. Тобто будь-яку справу сьогодні треба робити не так, як всі. Ви можете здивувати всіх і себе також. Що ще таке карта Маг? Вміти чути найтончайший свій голос, чи сумніву, чи навпаки, коли вас щось штовхає вперед. Вам всі навколо можуть говорити, та ні, та що ти, карта Маг говорить, що ви можете справитися зі всім, розумієте? Чути простір дуже важливо. І дуже довіряти Богові і Творцю. Розумієте? Тут в нагоді приходять вам чотири стихії. Тут якби все має зійтись. І ви, і партнери, і простір, і Бог, і янголи, і навіть вороги. Нічого не можуть зробити. Але про що застерігає ця карта? Маг – це все, всього лише потенціал. Це коли ви раптом побачили, що з цієї справи може вигоріти, як вона має і може програтись. От прям відчули, побачили. Це тільки перший крок, це тільки початок. Але це таке враження, що ви побачили всю картину. А тепер діло за малим – починати діяти. І діяти нестандартно. Дуже довіряти собі і вищій силі. Вперед. Другий варіант. Карта смерть. Великі переміни, кардинальні переміни. Переміни, які просто абсолютно змінюють ваше життя. Ви на порозі, знаєте, великих відкриттів. Ну, взагалі потужні карти випадають. Два старших аркани – Маг і смерть. Смерть – це те, що вже ніяк не змінити. Знаєте, от часто, коли біля імператриці і карта дурень і смерть – це завжди про вагітність. Тобто ви вже завагітніли, вже це сталося, ви вже не та, якою були. Карта смерть – це також, коли ви зачинили двері і вже стоїте на порозі чогось нового. Інколи це складно прожити, складно щось відпустити. Але тут кажуть, що от вітер перемін, він такий сильний, що краще йому піддатися, йти за вітром. От розумієте, от куди вас штовхає? Щось уже відмерло. Стара програма закінчилась, просто ще нову не принесли. Знаєте, це як, я там не знаю, ремонт ви робите, обдерли хату, вона виглядає страшно, але все, кінець старому, а нове ще не прийшло. І ви переживаєте оцей стан смерті, трансформації. Колосальна трансформація. Порада? Ну, не тримайтеся за старе. Ну, немає просто сенсу, бо його вже немає. Ви вже в перехідному періоді. Чекайте, от-от на порозі з'являться перші ознаки вашого нового життя. Третій варіант. Король кубків. Такий красивий день сьогодні. Король кубків. Може означати як зустріч з таким душевним королем. Як правило, це молоді чоловіки, але це може бути, знаєте, якщо чоловік зрілий, він душевний, він не жорсткий, який може дати вам дуже класний емоційний урок. От якби то, от розумієте, от поговорили з людиною і відчуваєте, що ви виросли, що ви якось відозмінилися. Це людина харизмату, це людина, яка просто накриває своєю харизмою. І якщо це керівник, якщо це зустріч з керівником, то це не мечовий, це не мечі, де тільки факти. Тут якраз розмова по душам. Тут якраз можна обаять. Тут треба знайти підхід душевний, розумієте? Тут людина вас вибирає серцем. Карта психолога, карта мудреця. Це, от розумієте, пік, можна сказати, кубкової масті, коли вже все пройшов, це вже не юнець, не паж, не лицар гарячий, король, мудрий король.
І такі енергії вам сьогодні потрібно вмикати в собі на вирішення будь-яких питань. Але це не королева кубків. Королева кубків – це така медсестра, помічник. Вона все-таки якось так іде в другорядній якійсь такій основі. Король кубків все-таки приймає рішення, але приймає рішення і керуючись серцем, не фактажом, не холодно, серцем. Тут треба бути тікучим, як вода. Або я ж кажу, мені йде як навіть і зустріч з людиною. Може людина з'явитися, людина з минулого, людина однокурсник, людина, колишній колега, зараз ретро Меркурій, і от може бути така дуже приємна розмова зі спогадів пов'язана, так? Якщо ви є сам, ну, чоловік, то кажуть, що маєте витягати сьогодні з себе саме м'які енергії, душевні, чого би вам це не вартувало. Можливо, ви жорсткий товариш, розумієте? А тут кажуть, ні, змінюй, змінюй енергії. Ну, цікавий триплет вийшов. Маг, смерть, король кубків. Якщо читаємо триплетом, яка йде зміна? Керуй своїм життям, але м'яко, по королю кубків, отак би я сказала. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, я їх завжди читаю в кінці дня. Мені завжди цікаво подивитися, як програлися у вас та чи інша порада, наскільки вона вас захватила. Ви ж все одно більш-менш знаєте розпорядок вашого дня і на щось ви налаштовуєтеся. Тож пропишіть, як це резонує саме з вами. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.